Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, як завжди вам подякував за вподобайки, за активчик, за підтримку на канал. Так, ну там ще такий катаю в рейтингу. Зайшов пограти, думаю, покатаю часик. Ну, тут таки заходжу, катаю, катаю, бац, на екрані з'являються контейнери 15 штук. Чи 15, чи 17, я просто ті, що успів, поставив на запись. Ну, я їх сам, друзі, відкривав. Не так, як в сховищі, типу, вони з'явились. І вирішив записати відосик такий коротенький. Ну, подивитись, що випадає, частини які. Так що, друзі, зараз побачимо, що з них падає. Сьогодні, якщо не помиляюсь, ще є трансляція. Напишіть, друзі, по-моєму, в 20:00 за Києвом, якщо не помиляюсь. Правильно ж, є ж сьогодні ж трансляція? По-моєму, є. Сьогодні ж 26. Та ну хоч трішки буде якась компенсація золотом. Хоч щось. А на що ці колекційні предмети можна обміняти, бо я не перевіряв. Щось там зібралось, щось там не зрозуміло. Ну це фон профілю, це зрозуміло. Якраз якщо сьогодні буде все добре, то доб'ю пуделя. Буде хоч трішки золота. Ну а вам, друзі, якраз завжди дякую. Всього вам найкращого і за лайки, за вподобайки, всього вам миру, добра, Божого благословення, мирного неба над головою. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. З вами був Сталкер. Відосик вже закінчується. Ну, майже, я ж кажу, зібрав пуделя. Все, друзі, до зустрічі.